Ще малим а він поклявся повернути історію своєму народу, за що заплатив занадто дорогу ціну. Повернувся помилуваний бувший голова Центральної Ради професор Грушевський, що перебував п'ять років за кордоном.
Знаєте, є така е, російська приповідка: «Не садись есть кашу с дьяволом, у него всегда ложка длиннее». От Грушевський, образно кажучи, сів їсти таку кашу, він то не знав, що у диявола ця ложка.
Навесні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року з еміграції в радянську Україну повертався професор Грушевський, лідер буржуазної Центральної Ради і ідейний противник теперішніх хазяїв України – більшовиків. Йому обіцяли нормальне життя та умови праці. Навряд чи він тішив себе зайвими ілюзіями. Щоб завершити справу свого життя, написати цільну історію України, він зробив перший крок до прірви.
Він вважав це справою не тільки своєї честі, а й честі всього покоління. Оце, власне, була клятва, яку він реалізовував впродовж всього життя.
Михайло народився в сім'ї Сергія та Глафіри Грушевських. Батько зробив блискучу кар'єру, досяг чину дійсного статського радника.
Це, до речі, давало йому право на потомственне дворянство. Про це якось мало говоримо, але сам Михайло Сергійович був дворянином. Правда, він якось не зовсім пишався своїм дворянством.
Лише раз в анкеті, датованій тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком, Михайло згадав про своє шляхетне походження. Батько, губернський директор народних училищ, міг добре забезпечувати свою сім'ю. Основний капітал батько Михайла Грушевського заробив на підручнику із церковнослов'янської мови для початкових шкіл. Його перевидавали тридцять три рази величезним тиражем. Адже церковнослов'янська мова була обов'язковим предметом у школах Російської імперії.
То він залишив спадок більше двохсот тисяч рублів. Це були величезні гроші на той час. Ну, якщо курка коштувала на початку двадцятого століття всього чотири копійки, то ви можете уявити, що таке двісті тисяч залишити. Плюс там ще маєтки певні були, скажімо, в Владикавказі.
Сергій Федорович вмів чесно заробляти великі гроші і навчав цієї премудрості своїх дітей. А юний Михайло з успіхом переймав досвід батька.
Грушевський був чудовим фінансистом. Він знав, як і де можна заробити.
Однак перспективний та заможний юнак не користується великою популярністю у жінок. Думаю, що для вас не тайна моя симпатія до вашої особи. Я мушу знати, чи можу я будувати на їй які більші надії. Я не люблю гратися в красиві слова і зоставляю моєму поступованню і ділам свідчити за мене. Пані Грушевською стала Марія Вояківська. Саме їй був адресований цей лист. Проста та віддана, вона мала стати надійним тилом для двадцятивосьмирічного професора Львівського університету.
Він поставив їй певний такий ультиматум, що я на тобі одружусь, але ти повинна розділяти мої громадські, політичні інтереси.
Якби Михайло Грушевський запропонував Марії, вибачте за модель, варити борщ, вона би його не зрозуміла. Це не потрібно було ні їй, ні йому. Він поважав, він не, не лише любив, він і поважав.
У травні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року молодята побралися, а відтоді це була єдина жінка в житті Грушевського, яка, окрім кохання, подарувала своєму чоловіку дружбу та відданість.
Епіграфом фразу Грушевського, що я створив своєрідну релігію сім'ї. Обов'язком було любити сім'ю, піклуватися і захищати цю сім'ю, і піклуватися про її здоров'я і добробут.
Із Місюнею, саме так називала Марія Сільвестрівна свого чоловіка, було непросто жити. І хоча Михайло Сергійович достатньо забезпечує свою сім'ю, левову частку свого життя він присвячує роботі.
Ви знаєте, я думаю, що є релігія роботи, і Грушевський був фантастично працездатним. Якщо подивитись на його графік роботи, то у мене таке враження, що він навіть не спочивав.
Старанне самонавчання у майбутньому зіграло злий жарт. Михайлу Грушевському було нецікаво ходити на лекції та вчитись. А він був незадоволений рівнем викладання.
Тому то він каже, що знову я займаюся тим, що сам досліджую, сам пишу, сам навчаюсь.
Ще студентом Грушевський одночасно готується до іспитів та пише двотомну монографію. У двадцять вісім років він захищає дисертацію і стає професором загальної історії Львівського університету. Його поважають студенти. А за довгу бороду двадцятивосьмирічного професора прозвали «Бородою святого Онуфрія». Він читає лекції, займається активним громадським, а згодом політичним життям. Саме на Галичині Михайло Сергійович став європейсько відомим вченим. Його обирають головою історико-філософської секції наукового товариства імені Тараса Шевченка.
І він справді вивів Ен Те Ша на високий рівень поставив. До речі, коли він піднімав Ен Те Ша, то він і себе підняв до європейського рівня, як і керівник Ен Те Ша.
Молодий вчений не відмовляє собі в маленьких життєвих радощах. У нього дорогі костюми, золотий годинник та пенсне. Інколи він під фрак демонстративно одягає вишиванку, підкреслюючи свою національність. У тридцять три роки Грушевський стає батьком. Родина Грушевських не знає, що таке нестатки. Вони подорожують Європою, мають велику квартиру у Львові та заміську віллу, купують дачу на Черемоші. У проклятій Австро-Угорській імперії цінували науковців. На місяць професор Грушевський отримував п'ятсот російських рублів.
Ви можете порівняти, що на один рубль, бо тоді все в рублях, так би мовити, вираховувалось, людина могла непогано жити. Робітники отримували вісімнадцять-двадцять рублів, а професор п'ятсот. І це були дуже великі кошти на той час.
На початку ХХ століття Ен Те Ша фактично перетворилось на Українську академію наук. Грушевський – один із лідерів наукового товариства. Інші наукові організації вважають за честь обрати його почесним головою. Навіть вороже налаштовані польські. Грушевський видає чималим тиражем як книги товариства, так і власні. На цьому заробляє великі гроші. А він одноосібно контролює бюджет Ен Те Ша.
До речі, йому пізніше закидали, скажімо, коли конфлікт стався у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, що він, ну, скажімо так, заробив біля ста тисяч австрійських крон. Хоча пізніше учні Грушевського підрахували, що він на гена-, на гонорарах за тисяча дев'ятсот перший — тисяча дев'ятсот тринадцятий роки заробив біля двадцяти п'яти тисяч крон. Ну, знаєте, люди, дехто заздрив Грушевському, була певна боротьба, але те, що він вміг заробляти гроші, це точно.
У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Михайло Грушевський будує у центрі Києва на Паньківській дев'ять шестиповерховий будинок.
У ньому було п'ятнадцять квартир та сімдесят п'ять кімнат. Значну частину приміщень займає рідкісна та дорога колекція старовинних килимів татарської та перської роботи, колекція живопису та порцеляну, гетьманських універсалів і приватного листування козацької старшини.
Він не збирав це, щоб барствувати. Ну, скажімо, оцю антикварну меблі і так далі, він збирав для того, щоб проілюструвати давно вимріяну ним історію українського мистецтва.
Грушевського затягують інтриги та конфлікти на роботі. Навіть Іван Франко після критичної рецензії на сьомий том «Історія України Руси» називає основну працю Грушевського фальсифікацією. Цей факт багато років використовували в радянській історіографії.
Але треба зважити на те, що момент, коли Грушевський, коли, вибачте, Франко писав цю фразу, Франко був вже хворий. Він не міг адекватно сприймати ні світ, ні якісь наукові конструкції. Це була вже хвора людина. І, власне, одним із моментів загострення відносин між Франком і Грушевським на всіх рівнях, про які ми говорили, амбіцій, побутових, наукових, він був до певної міри і до важливої міри, він був спровокований захворюванням Франка.
Михайло Грушевський шукає спокою, тож полишає Львів та їде до Києва, в російську Україну. Серед імперського чиновництва він мазепинець, бунтар і взагалі небажаний суб'єкт. Грушевського висилають до Сибіру. Спокою не вийшло.
Він створив. Я навіть його називаю е, людину, яка створила наш народ, власне кажучи, тому що він цю історичну схему створив України, Русі.
А він відпольщив та відросійщив минуле свого народу, чого лише була варта назва «Історія України Руси».
Він вивів український народ з отої єдиної колиски. Тобто він показав, що і, і тим самим він дав можливість російському народові шукати початки своєї історії. Бо так виходило, що ні український народ, ні російський народ, ні білоруський народ, вони не знають, де кожен має свій початок. А Грушевський дав можливість кожному з цих народів шукати свої початки.
У лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року професор Грушевський повертається до України. У Росії хаос. Нікому немає ніякого діла до недавніх ворогів імперії.
Скрізь свобода та безлад. Та попереду кар'єра політична. Кабінетний вчений, який звик грати за відносно чесними правилами, у жорстокій та кривавій політиці сімнадцятого року виявився зовсім безпорадним. Невиправні ідеалісти, вони не розуміли, що держава сильна економікою та армією, і під час війни неписьменний піхотинець ціниться більше, аніж доктор наук.
Вони не, скажімо, усвідомлювали всієї складнощі, що потрібно було вирішувати спочатку соціально-економічні питання, які були найбільш наболілі, а потім розв'язувати інші. Чи розв'язувати було б ще б ідеальніше паралельно.
Грушевський весь в політиці. Проблем купа, помилок ще більше. Посада голови Центральної Ради не передбачає заробітної платні. Як у давній Греції, служіння народу – честь, тож маєш утримувати себе сам. Михайлу Сергійовичу за державними справами не вистачає часу заробляти гонорари.
Він пише, що не вистачало коштів, і Центральна Рада не давала мені можливості, щоб щось заробити. Тому то йому приходилося, і його, до речі, його колеги критикували за те, що на засіданнях Центральної Ради, Генерального секретаріату він писав свої статті, він робив свої публікації. Його звинувачували, що замість того, щоб розв'язувати державні питання, він захоплювався цим.
Але пишучи статті, Грушевський не лише вирішував власні фінансові проблеми. Так він один із перших розпочав ідеологічне обґрунтування української революції. Дехто закидає Грушевському, що він занадто пізно прокинувся від федералістичного сну із Росією.
Але про що у нас забувають сказати? Да, був федералістичний зв'язок з Росією, але він інтегрував Росію в Європу. Він так і писав про Сполучені Штати Європи, тобто, іншими словами, ми повинні казати, що Грушевський через е, таку незалежну вільну Російську Федерацію інтегрував саме Україну е, в Європу. От оце, це у нас дуже забувають підкреслити.
Фінансові справи Грушевського гіршають. Це була не лише його проблема. На початку літа сімнадцятого року тимчасовий уряд припиняє надсилати у бунтівну сепаратистську Україну кошти. У жовтні владу в Петрограді захоплюють більшовики. Україна відтепер має самостійно вирішувати питання національної валюти. У березні вісімнадцятого нові купюри з тризубами надходять у обіг. Голова Центральної Ради, історик Грушевський, наполіг, щоб українська національна валюта називалась гривня по аналогії з грішми Київської Русі.
Гривня мала бути прив'язана до курсу швейцарського франка.
Мова йде про те, що настільки вона вже була підкріплена, що відбувається в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, це інше. Але на момент, скажімо, цих перших восьми місяців діяльності Центральної Ради держава мала свою національну валюту.
Центральній Раді не вдається зберегти економічну стабільність в Україні. Життя гіршає, ціни високі, заводи та фабрики поступово припиняють свою роботу. Харків розпирає від напливу пробільшовистськи налаштованих розлючених солдат. Край на межі війни. А зупинити можливий наступ червоних загонів на Київ нічим. Занадто українська влада захопилася теоретичними питаннями, символікою чи питаннями мови. Армії немає. Більшовики, легко впоравшись із необстріляними юнаками під Крутами, підійшли до Києва.
Ну, немає, ми все-таки не маємо свідчень, і ми не зможемо їх вже відтворити, що це саме Центральна Рада послала цих юнаків на смерть.
Київ у диму та полум'ї від артилерійського обстрілу більшовиків. Чи була необхідність нищити фактично беззахисне місто? Чи це була тупа помста нахабним сепаратистам? Будинок голови Центральної Ради розносять на друзки снаряди ворожого бронепоїзда. У вогні загинула унікальна колекція Грушевського. З диму ледве встигли винести матір Грушевського Глафіру Захарівну. Через два дні вона померла. Це було завершення політичної кар'єри професора Грушевського. Декілька місяців по тому австрійці та німці вигнали більшовиків, і Центральна Рада ненадовго відновила свою роботу. У ній розчарувалися всі, а Грушевський зневірився у своїх силах. Коли у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року йому доповіли про заколот на чолі з генералом Скоропадським, він, стомившись від політики, не робить жодного кроку, щоб його придушити.
І справді він як політик програв. Але тут я хочу підкреслити, що це був перший досвід державотворення в Україні. Ці люди були романтиками, вони захоплювали, скажімо, вирішенням національної проблеми. І треба подякувати Грушевському і його оточенню з Української Центральної Ради, які, ну, підготували, скажімо, ґрунт для майбутнього українського державотворення.
Після приходу до влади гетьмана Скоропадського Грушевський близько року живе в Україні напівлегально, а потім вимушений емігрувати до Чехословаччини. Недавній лідер буржуазної Центральної Ради професор Грушевський не знаходить себе на чужині. Його тягне на батьківщину, де під мудрим керівництвом комуністичної партії квітне радянська вже Україна, де він може завершити справу свого життя, написати цільну історію України. Вченому здається, що він може переграти владу силою свого інтелекту, авторитету та зв'язків.
Він не міг уявити масштаби того, що от, того катаклізму, який трапився в країні, і що ці люди прийшли до влади всерйоз і надовго, і що вони не дадуть йому жодного вільного кроку зробити, розумієте? Він, він ніколи в житті, я думаю, він так до кінця життя не зрозумів, все-таки, з яким монстром він мав справу.
Грушевський в Україні був потрібен комуністам. Його руками вони планували розкласти українську опозицію, а також використати у боротьбі із Всеукраїнською академією наук, із цим своєрідним острівцем вільного інтелекту.
В цьому сенсі вони виявились непоганими психологами, вони знали про його конфліктний характер. І відтак вони розраховували його підштовхувати до створення такої конфліктної атмосфери, атмосфери розколу, часом підкидали якийсь матеріал для цього.
Інтриги та чвари мали послабити ВУАН перед початком комунізації академії. Більшовикам максимально ефективно вдалося використати складний характер Грушевського, який протягом усього життя супроводжували політичні, ідеологічні, професійні та особисті конфлікти.
Ну, наприклад, Єфремов, який не їздив за кордон, ніколи не був в еміграції, він вважав, що Грушевський веде себе як колаборант з владою. Замість, він навіть в щоденниках він пише, що ти ж совість нації, на тебе цілі покоління людей дивляться, а ти співпрацюєш зі своїм колишнім ворогом і ще й робиш вигляд, що тобі приємно.
Фактично більшовики купили Грушевського у прямому та переносному значенні. Пообіцяли посаду президента академії, ідеальні умови для роботи і, звичайно, гроші. Те, до чого так звик професор. Здається, знову настають благословенні часи, коли можна займатися улюбленою справою – наукою. Вміло керує історичними установами Академії наук, піклується про своїх співробітників, причому не завжди чесно. В академії складають листа із проханням до київської влади виділити приміщення для історико-філологічного відділення.
Грушевський погодився і каже, я, я віднесу сам цей лист в міськвиконком. От на Хрещатик. Ну, йому кажуть, Михайло Сергійович, ну як, ну ви ж така людина і все. Ні, я сам віднесу. І от коли він взяв, взяв цей документ, він його виправив, що це лише для історичних установ. Віддав, там прийняли рішення, оцей лист приходить офіційно в президію, і Єфремов <laughs> бачить і не вірить своїм очам. Ми ж домовлялися про одне.
Грушевський мав свій розрахунок, ідучи на політичний компроміс із більшовиками. Він вірив в потенціал українізації та свободи слова, вірив в те, що виросте та набере сили нове покоління людей, які оцінять українську культуру як частину європейської, які будуть боротися за психологію Європи і проти російського міщанства. Але Грушевський не врахував іншого – те, що цих людей можуть в одну мить позбавити життя, заслати на Соловки чи просто вистрілити у потилицю. Це була трагедія цілого покоління людей і особисто Грушевського. Грушевський та Єфремов лише в кінці двадцятих років схаменулися. А вони нарешті зрозуміли, що їх конфлікт потрібен владі для комунізації академії.
Був такий момент, але тоді вже влада почала хвилюватися. Як же вони можуть миритися, ці два, два вороги, цей конфлікт вигідний владі? Значить, не допустити такого примирення.
Більшовики не залишили їм жодного шансу. Сергій Єфремов визнав себе керівником антирадянської організації «Спілка визволення України». Його змусили це зробити, погрожуючи вбити кохану жінку. Із Грушевським було складніше.
Тобто, можливо, він десь там і плекав якусь надію вирватися, виїхати знову, коли вже все зрозумів. Але вже все, клітка вже була зачинена, і це було просто неможливо.
Не витримавши фізичного та психологічного насилля, Михайло Грушевський зізнався у керівництві міфічним Українським національним центром. Тепер було потрібно, щоб всі звинувачення він підтвердив на відкритому показушному процесі.
А тут е, чекісти розуміють, що з Грушевським цього не буде. Бо він може, в нього бути істерика перед телекамерами під час процесу.
Грушевський руйнує вже детально розроблену виставу від режисерів ге пе у. Дослідники припускають, що за Михайла Сергійовича перед Сталіним замовив слово його родич, відомий на той час журналіст «Правди» Ломов Апоков. Принаймні Сталін особисто цікавився перебігом справи Грушевського.
Я переконаний в цьому, що це сам Грушевський, власне, зруйнував, хто б там не клопотався, але він дав їм сигнал, що він не буде грати цю роль. Він не зможе її грати і не, і не хоче її грати.
Десятий рік після повернення став останнім для Михайла Грушевського. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він із діагнозом злоякісного карбункулу спини потрапляє до лікарні. Але три операції не змогли врятувати вченого. двадцять п'ятого листопада батька української історії не стало. Правда, і до цього часу точно невідомо, чи це була невдала операція лікарів, чи вдала спецоперація органів безпеки. За тілом вченого організували стеження.
А потім фіксували всіх, розмови всіх, хто стояв поруч, всіх, і там збереглися численні висловлювання. І от серед цих висловлювань я якраз і знайшов, що дуже багато чуток було, що його отруїли. Якось отруїли, усунули, там, ну, різні були трактовки.
Я думаю, що тут є ще загадка ця смерті Грушевського, вона ще існує.
Тіло Михайла Сергійовича хотіли тихо і непомітно поховати, але, боячись громадської та міжнародної думки, родині померлого було дозволено поховати небіжчика на Байковому цвинтарі.
Але була інша. Грушевський за своє десятиріччя заплатив надзвичайно дорогою ціною, ціною своєї родини. Власне, і брат, і е, донька, і племінник всі загинули у застінках таборів. Це була надзвичайно жорстока плата, і, власне, тут ось ця його ідея релігії сім'ї, вона, власне, не спрацювала.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році арештована та направлена у концтабір донька Катерина. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році померла дружина вченого Марія, яка так і не дізналася про подальшу долю своєї дитини. Вся наукова спадщина професора Грушевського за радянської влади була оголошена фашистською.